У четвер, п'ятнадцятого грудня, міський голова Червонограда Ігор Чудійович вручив дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування, котрі навчаються у загальноосвітніх закладах міста, святкові солодкі подарунки.
Напередодні Нового року і Різдва Христова я хочу щиро від міської ради привітати вас з цими святами. Я дуже дійсно щиро хотів би, щоб Святий Миколай, Господь Бог, дарував вам радість, здоров'я і успіхи. Ви сьогодні переживаєте дуже гарний такий період, період дитинства, період юності. Він є дуже важливий. В цей період закладається база на майбутнє життя. Сьогодні створені умови для того, щоб ви мали можливість вчитися. І це для вас саме є головне. Якщо ви будете гарно вчитися, здобувати знання, повірте, що в житті вам це буде така добра і добра основа для того, щоб ви могли бути успішними в цьому житті.
Також приємним сюрпризом для дітей була мандрівка до Львова та екскурсія історичними куточками древнього міста Лева. Діти із великим захопленням слухали розповіді екскурсовода Остапа, котрий переніс школярів у таємниці древнього міста. Після мандрівки куточками Львова діток почастували смачною піцею. Враження від такого подарунка до Дня Святого Миколая залишилися позитивними.
Сьогодні ми побували у Львові, нам дуже сподобалася ця поїздка. Якщо б була така можливість, ми б хотіли ще раз туди поїхати. Дуже багато нового дізналися про місто Львів і всяке таке. Ми дуже дякуємо міському голові за нашу поїздку.
Надіємось, що така акція продовжуватиметься із року в рік.